Ти вже відміряв?
Ні, я не міряю, я
Весь будеш протягувати?
Весь інструмент до мене прийшов.
Він чує руку майстра.
Хочеться кави. Ти їсти щось брав?
Да.
Да?
Да.
Для мене?
Ну да.
Золота людина.
Тільки що було.
Тільки що було. Прямо тут було. Прямо що?
Є? Блядь, з першого разу попав. Давай, може, я подиліпаю, може, попаду.
Та тут же ж невелика відстань.
Так все рівно тебе не виходить.
Саме головне, не видно ніде.
А тепер давай я. Побачиш.
Ту-ту-ту. Треба так, як рибаки.
Готовий ловить? Дивися. З першого разу.
Так як ці ролики, що там шариками в стаканчики попадають, то ти так само.
Сука, не вийшло.
Давай ти це, я знімаю, я буду показати.
Блін, пів метра. О! Є.
І візьму, чи ми тут хватить.
Оп. Ну, що ти скажеш? Попадаю в дырки.
Так, по диркам.
Мастер по дыркам.